Тетяна Стрекіта дуже цілеспрямована дівчина, а ще привітна і комунікабельна. Уподобань чимало, але найбільше любить малювати і...
Спортом займатися, люблю подарунки. Я люблю кататись на качелях.
Вона наполеглива в тому плані, що якщо вона вирішила, то її дуже важко переконати. І в тому, да, якщо їй щось захочеться, то вона обов'язково зробить і зробить так, як воно має бути. Вона буде, грубо прибирати в кімнаті цілий день, ну ти після неї не знайдеш ні пилиночки, якщо вона вирішила там прибрати.
Гімнастичні вправи дівчина придумує собі сама, іноді підглядає у гімнасток по телевізору. Організація батьків дітей із синдромом Дауна – це чи не єдине місце, де вона знаходить себе в іншому амплуа, аніж як донька та сестра. Нещодавно їхня організація відзначила десятиріччя від заснування. Тетяна знайома з нею усі десять. Нині ж їй двадцять років. На жаль, у нас в області сонячні діти вчаться не за адаптованими для них програмами, тому успіхів не так і багато. А після закінчення навчання в реабілітаційному центрі то й взагалі податись нікуди. Здебільшого вони вчаться там у класах для слабозорих чи для дітей із затримкою розумового розвитку.
У нас ідеально би була трудова майстерня, да, щоб от хтось з нею займався. Того, що батьки, ну, в принципі, я можу кинути роботу, да, сидіти з нею займатися, але це я одна, і вона от за стільки років вона привикла, що вона десь з кимсь іде в світ, контактує, і вона не може, вона навіть не хоче зі мною займатися.
Упродовж кількох років організація, що опікується сонячними дітками і молоддю, партнер фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», колишній «Новий Луцьк». Фонд допомагає із матеріалами для занять, підтримує різноманітні проекти. Три роки поспіль організовує дітям відпочинок у Буковелі. Одного разу побувала там і Таня. Такі організації потребують допомоги, бо державного фінансування заледве вистачає на оплату комунальних послуг.
Якби не було Нового Луцька, не було б нічого. Якби не було благодійних організацій в наш час, нас би просто не було.
Усі людські якості Таня оцінює по-своєму, щиро. Вона бачить те, що зверху, тож світ видається їй набагато кращим, ніж будь-кому з нас.
Я не зустрічала недобрих людей от по житті, щоб погано відносились до мене чи до моєї дитини. В моєму житті, на щастя, такого не було.
А погані люди, ти знаєш які?
Не, не знаю.
І їх взагалі з такими не знайома, поганими людьми.
Да, не знайома.
І краще їх не знати, правда?
Погано. Да.
Щоби поганого ніколи не було.
Да.